Мене звати Іван, це мій канал Поїздний блог. І сьогодні ви побачите цю станцію Віденського метрополітену. Отож, пішли на станцію краще. Ще тут багато експонатів через те, що тут близько технічний музей, тут навіть деякі е, оті от, е, технічні творці роблять. А ось зараз ось цей от поїзд, цегляний, якийсь тут багато клавіатур, отам телевізори, але зараз не про це, бо ми йдемо знімати різні експонати. Це нагору, який там оці от лямпда. Ну, як там називається? Оці от експонати, прямокутно-садибний механізм, автомобіль, літак і отам от пропелер. Але ми зараз йдемо на станцію. До речі, це автомати для сканування квиточків. Їх, їх використовують, щоб сканувати квитки. Але зараз не до цього. Заходимо на станцію. А ось це от табло. Якщо пише дві хвилини, це значить, що скоро прибуде. Якщо одна хвилина, це значить, що прибуває поїзд. Так. І так, зараз прибуває поїзд метро, і ви зараз побачите, трохи відійдемо від краю. Не хочуть. Ось дивіться. Зараз буде їхати. Ви бачите, вже фари і воно і поїзд. Хіба не круто? Ось і поїзд. Ось ця зірочка, значить, що зараз прибуває. Так, так, зараз. Стій, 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 стій. Так, все, гальмуй, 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 давай, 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 стоп, стоп, стоп. І ось ми поїзд зайшли. Ну, і що ж ви бачите, ось цей горизонтальний ліфт. Якщо натиснути кнопку, а поїзда немає, я автоматичне спеціальне блокування. Ну що ж, горизонтальний ліфт зайшли.
Вінерлінієн. Вінерлінієн. Це сама перша станція. Блокування. І все, поїхав, поїхав. А тепер на перехід на пішли. І так, тут мозаїка на станції. Красиво, дуже красиво. Ми на станції Фолькстеатр і чекаємо поїзд. О, до речі, одна хвилина зупинка зараз прибігає. Ми заходимо у поїзд і всі пока.
Давай.
Поїздний блок.